Доводять майстерність навіть ще без американської зброї. Бригада «Азов» вибила окупантів із Серебрянського лісництва. Це підтвердив Святослав Паламар, заступник командира азовців. Про втрачені ворогом позиції повідомляють і аналітики ресурсу Deep State. Примітно, що саме у Серебрянському лісі записане і нове відео від Дениса Прокопенка, командира Азову. Він дякує Білому дому за дозвіл отримати американське озброєння і говорить, що з новими можливостями Азов доведе свою ефективність на полі бою. Активні бої за луганське лісництво, яке межує з Донеччиною, точаться майже два роки від осені дві тисячі двадцять другого. Ворог втрачатиме на передовій, втрачатиме і в тилу. Керівник ГУР повідомив деталі спецоперації на аеродромі Морозовськ, що сталася у ніч проти п'ятнадцятого червня. В коментарі інтернет-виданню Warzone Кирило Буданов заявив, що летовище атакували понад сімдесят безпілотників. Масштаби руйнувань уточнюють. На нових супутникових світлинах можна побачити руйнування ангару. Ймовірно, в ньому стояли кілька бомбардувальників Су тридцять чотири. Ворога потрібно зупинити на фронті, щоб дотиснути його під час переговорів. У день початку першого мирного саміту у Швейцарії про дипломатію міркують українські захисники десь на передовій Донеччини. Вони мають різні думки, але в усіх спільна позиція – жодних поступок, жодних компромісів. Марення кремлівського диктатора про здачу чотирьох областей мають залишитися лише путінськими фантазіями.
Вже не для кого не секрет, що е, є втрати як у росіян, так і в нас. І, ну, знаєте, якби віддати цю землю, а втрати ж не повернеш. Скільки людей померло, заради чого. Тому ні, я думаю, тільки повинні бути домовленості вигідні нашій стороні.
Про мир з ними і перемовинами немає, немає речі, ні одна підписана мирна угода з Росією ніколи не закінчилася добром для того, тої сторони, яка підписувала. Тому на саміті миру, під час, коли йде Третя світова війна, про що можна говорити? Про те, що треба задушити найбільше зло і не дати йому розпространятися. А для цього вони вже воюють, їх не можна уговорити. У них немає точку невозврату, вони вже давно пройшли. Їх треба тільки знищити наявні війська, які на території України, віддавити від кордонів України, і тоді тільки можна з ними розмовляти.
Надія – це закінчення війни.
Це досягнення, навіть хочемо не досягнення миру, а закінчення війни. І щоб ми повернули свої максимально території, але щоб закінчилась війна і була безпека в Україні. Я так думаю, що в кожного солдата і в кожного родича воїнів, які тут воюють, що є, щоб повернули вже додому, щоб закінчилась війна. Тому що бо кожен день війни це є жертви. І пора вже крапку ставити на цьому.
Російська війна в Україні вже звичніше повертається до росіян. Що відбувається з російськими військовими автівками на Білгородщині, в двох ракурсах демонструють прикордонники підрозділу Quick Death. Десь коментарі росіян, а десь мовчазне спостереження влучного українського еф пі ві.
Мужики, летает дрон. Мы сейчас в Галучино находимся. Сука, ё... разведчик. Раз. Ебаный. Вот он. Сука. Вот он, сука, разведывает. Кто куда убегает, вон все убегают люди. Все, кто куда бегут. Вон он, сука, полетел. Пошел. Пошел, пошел, сука. Бах, все. Уеб... Военных пацанов он. Сука, пи***ц, ебаный. Короче, мужик, мы дальше, ну.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Кримське приниження Кремля. Україна поступово готує півострів до гарячої фази війни. І якщо ця битва буде за зе ес у, Путін зазнає нищівної поразки і військової, і політичної. У новій статті видання Business Insider західні аналітики говорять про обмеженість маневру для росіян. Знищення кримської П П О – це підготовка до майбутніх потужних ударів за допомогою нових винищувачів еф шістнадцять. Про плановість роботи каже і управління стратегічних комунікацій зе ес у. Оприлюднили інфографіку з ураженням комплексів ес триста, ес триста п'ятдесят та ес чотириста. Лише за два останніх місяці поцілили зо півтора десятка систем, уражені радіолокаційні станції та десяток пунктів управління. Ворог усвідомлює рівень загроз і очікувано намагається нищити ракетними ударами українські летовища. Чи може це зірвати передачу та роботу еф шістнадцять? Про це говорять у повітряних силах.
Ну, насправді всі необхідні заходи, вони вже проводяться і вживаються для того, аби ефективно забезпечити роботу еф шістнадцять та їх розміщення на території України. Звичайно, що ворог, ми розуміємо це, що ворог буде полювати На ці літаки. І, звісно, що про те, що йому вдасться там щось дуже сильно зірвати, про це говорити не доводиться, оскільки ми зараз бачимо, що ворог активно намагається атакувати наші аеродроми, проте ви бачите, що українська авіація продовжує виконувати завдання досить успішно.
Нові винищувачі відчутно посилять захист українського неба, і шанси на успіх для окупантів меншають. Час грає на користь України. Що далі, то більше у зе ес у стане західної зброї та техніки. Про це заявив головнокомандувач Олександр Сирський. Зауважив, що росіяни намагаються розширити лінію фронту, виснажити сили оборони України та зірвати підготовку резервів. Але зрештою ворогу все одно доведеться перейти в оборону, переконані військові експерти.
Тактика ворога е, зміниться, і вона буде більше оборонною е, після того, як Україна перехопить стратегічну ініціативу в свої руки. Е, Я абсолютно впевнений, що це можливо зробити вже влітку. Отаких ситуацій, як в Серебрянському лісі і під Вовчанськом, у росіян буде все більше і більше. Це ті ситуації, коли вони замість наступальних дій змушені не те, що переходити до оборони, а змушені втікати і полишати вже зайняті позиції і з великими для себе втратами. Тому е, я впевнений, що достатня кількість бойових ресурсів, які у нас е, з'являються з часом і з'являться, е, вони якраз здійснять цей е, перелом влітку цього року.
Українські морські дрони вже зламали план ворога панувати у Чорному морі. І тепер магури загрожують не лише кораблям, а й ворожій авіації. Керівник спецпідрозділу ГУР група тринадцять розповів про нову модифікацію надводних безпілотників. Дрони цілять із води ракетами, які можуть уражати повітряні цілі. І російські пілоти вже вимушені змінювати власну тактику.
Вони ефективні, вони дуже їх бояться. Вони не хочуть, коли бачать, вони не хочуть підлітати навіть. Унікальність в тому, що ні в кого такого немає. Якщо е, дуже багато людей зараз працюють над тим, щоб просто реалізувати взагалі таку просто як платформу дрона, бо там дуже багато питань, які можуть виникнути в процесі побудови, то тут вже, як там кажуть, next step, наступний крок, вже серйозне озброєння встановлене, і воно буде давати свої результати.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Це ще не азійська окупація Росії, але все до того йде. Північно-корейська диктатура готується зустрічати кремлівського колегу. Відпрацьовують за всіма тоталітарними традиціями. По телебаченню записи російських військових оркестрів. На вулицях портрети Путіна та триколорне ганчір'я. Путін вже давно не гребує компанією країн-вигнанців. У північно-корейській пресі стаття його ж авторства з подяками за підтримку російсько-української війни. Але цей візит не про дипломатію, а радше про слабкість Росії та потребу у зброї.
Тут є два зрізи. Тут є два зрізи: стратегічно-історичний. Це ослаблення Російської Федерації. Ну, давайте умислимося. Їдуть до країни ізгой, до мацюпусінької тиранії, мацюпусінької, двадцять два мільйони населення. Якби Путіну хтось п'ять років тому сказав, що він поїде просити стару радянську зброю у е, Кім Чен Іна, то це б в нього точно викликало гомеричний сміх. Більше того, щоб ми розуміли, наскільки деградація воєнно-промислового комплексу Російської Федерації. Просять ракету Р сімнадцять «Ельбрус», старенька, старенька, старенька. А корейці зуміли зберегти технологічний потенціал виготовлення цих ракет і навіть модернізувати, а росіяни не зуміли. І дійсно, Північна Корея з п'ятдесят третього року наскладала на складах мільйони снарядів, але також не вартує це переоцінювати, бо в основному з тих кількох мільйонів, які підсвічено, що їх передало вже по факту росіянам, це в основному мінометні постріли. Поїхав кланятися колись своєму васалу.
Щоб вистояти проти Росії, Україні потрібна підтримка, і її варто було б гарантувати колективними угодами НАТО. Але в США вважають, що питання членства в НАТО відкладене до моменту перемоги над Росією. Принаймні, так заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Чи почує Київ запрошення до Альянсу під час липневого ювілейного саміту, який відбудеться у Вашингтоні, невідомо. Але під час зустрічі генсека НАТО та президента США українське питання одне із перших, як і роль союзників у підтримці України.
This, this is one of the most consequential moments for Europe since World War Two.
Я вважаю, що це один з найбільш значущих моментів для Європи від часів Другої світової війни.
I think you do too. NATO was founded seventy-five years ago, and it's, uh, I think the lessons we've learned then and about standing together to defend and deter aggression have uh, been consequential.
Думаю, ви теж так вважаєте. НАТО було засноване сімдесят п'ять років тому, і я думаю, що уроки, які ми тоді засвоїли про те, що треба триматися разом для захисту і стримування агресії, були дуже важливими.
And uh, we've made NATO, you, under your leadership, we made it larger, stronger, and uh, more united than it's ever been.
Під вашим керівництвом ми зробили НАТО більшим, сильнішим і згуртованішим, ніж будь-коли. Тому я хочу подякувати вам, пане генеральний секретар, за неймовірну роботу, яку ви виконуєте.
So I want to thank you, General, for the incredible work you've done.
Разом ми стримаємо подальшу російську агресію в Європі.
Together, we're deterring further Russian aggression in Europe.
Uh, I expect
That when we meet here next month, uh, we will uh, agree um, to have a NATO in the lead role uh, in providing security assistance and training, and also uh, that uh, allies will uh, agree to step up financial and military support to Ukraine.
Я очікую, що коли ми зустрінемось тут наступного місяця, то домовимось про те, що НАТО відіграватиме провідну роль у наданні безпекової допомоги і тренувань, а також про те, що члени Альянсу погодяться посилити фінансову і військову підтримку України. Це зменшить навантаження на Сполучені Штати і посилить нашу підтримку України.
This will uh, reduce the burden on the United States and uh, strengthen our support to uh, Ukraine.
Важливо розуміти, що чим сильнішою буде наша підтримка України, тим швидше ця війна може закінчитися, і тим швидше президент Путін зрозуміє, що він не може нас перечекати.
Um, I think it's important to understand that the stronger our support for Ukraine is, the sooner this war can end, uh, because the sooner President Putin will realize that he cannot wait us out.
Підтримка України – це не благодійність, підтримка України в інтересах нашої власної безпеки.
It is in support Ukraine is not charity, support Ukraine is in our own security interest.
Союзники захищають себе і посилюють Україну. Хоча італійці не підтримують використання власної зброї для ударів по Росії, офіційний Рим може надати Києву нову партію крилатих ракет Storm Shadow. Про це повідомляють італійські ЗМІ. Новий пакет військової допомоги можуть оголосити наприкінці місяця. А ті іноземці, які не можуть вплинути на передання зброї чи техніки, впливають на українське поле бою. Власноруч на Донеччині біля Часового Яру працюють бійці Міжнародного легіону Головного управління розвідки. Яка головна команда під час зустрічі з противником? Коротка і зрозуміла – знищити усіх.
Very good. Don't let them cross. Kill them all.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Ворог хоче захопити Борову, що на Харківщині. Росіяни йдуть на потужні штурми на межі Харківської та Луганської області. Перед Боровою ворог планує окупувати Чернещину та Першотравневе. Про це напередодні повідомили у третій штурмовій бригаді, яка тримає оборону на цій ділянці фронту. Наголошують, що ворог хоче повністю вийти на адмінмежі Луганщини. Натомість в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця наголошують, що прораховують усі можливі кроки загарбників, закликають не панікувати. Про необхідність тверезо дивитися на ситуацію говорять і військові експерти.
Коли ми чуємо «рятуйте Луганщину», давайте бути відвертими та максимально чесними. Від Луганщини залишилась повноцінно тільки Білогорівка, яка тримається, і невелика ділянка на західній адміністративній межі Луганщини, яка межує з Харківщиною. Тому якщо говорити, робити якийсь хайп, то треба, мабуть, говорити «давайте рятувати Донеччину», це якось більш доречно. Особливо, що найбільш гарячі та найбільш екстремально небезпечні там напрямки – це Покровський та Краматорський напрямки. Про що е, повідомляла третя штурмова? Про те, що росіяни готуються до е, наступальних дій. Це факт, це факт. Він відомий, він відомий. Те, що з нього гіпертрофували усі сторонні, ну це, м'яко кажучи, мінус нашому інформаційному простору.
Інформаційний простір варто перевіряти не лише серед українських ЗМІ. Британське видання «Телеграф» повідомляло про ймовірну передачу до Зе Ес У нового німецького танка Пе Пе О «Франкенштейн». Він має нищити ворожі ракети та дрони «Камікадзе». Є сумішшю платформи «Леопард» та сучасної зенітної установки «Скайренджер». Утім, військові експерти зауважили, ця розробка поки що перебуває на стадії концепції, і Берлін швидше може надати інші розробки для захисту неба.
Німеччина розглядає варіант нам передати новітній зенітно-ракетний комплекс «Номад», який можна назвати «Насамс на гусеницях», ну тому що від нього пускові стоять. Від «Насамса» там на спеціалізованому гусеничному шасі. Грубо кажучи, там комплекс малої дальності дії, ну тобто замінити якраз «Стріла десять» і «Оса А К М». Але ось чому парадокс навіть. Можливо, в принципі, про цей «Номад» комплекс, ну окей, про нього стало відомо минулого літа, тільки вперше стало, як вони його нарешті називають. От перспектива того, що нам німці скоріше дадуть оцей зенітно-ракетний комплекс малої дальності «Номад», який вже існує в металі, його вже поступово продають норвежцям, оце більш ймовірно, чим оцей зенітний танк «Франкенштейн», про який там написали е, британські, даруйте, <laughs> ну не вчені, а британські журналісти.
Відповів на запитання журналістів і створив ще більше запитань. Тиждень тому у повітряних силах України говорили, що частина переданих винищувачів еф шістнадцять базуватимуться за кордоном. Натомість радник президента США з питань нацбезпеки вважає протилежне. Українські еф шістнадцять будуть в Україні, запевняє Джейк Салліван. Україна публічно припустила, що винищувачі еф шістнадцять, які вони почнуть експлуатувати в найближчому майбутньому, будуть базуватися за межами України.
Will be based outside of Ukraine. Is that the plan to put the F sixteens in a NATO country? The plan
Чи є такий план розмістити еф шістнадцять в країнах НАТО?
will be based outside of Ukraine. Is that the plan to put the F sixteens in a NATO country? The plan
План полягає в тому, щоб розмістити еф шістнадцять в Україні. І двостороння угода про безпеку, підписана президентом Байденом і президентом Зеленським, посилила цей акцент.
Zelensky signed reinforced this point that we want to help Ukraine have this capability. It should be a capability based in Ukraine.
Ми хочемо допомогти Україні отримати такий потенціал.
Zelensky signed reinforced this point that we want to help Ukraine have this capability.
Це мають бути сили, які базуватимуться в Україні.
It should be a capability based in Ukraine.
Базуються в Україні, але смажать ворога далеко за кордонами. Нафтобаза «Азов» у Краснодарському краї зловила дрони з вогником ще у вівторок зранку. Але станом на вечір середи пригоди не закінчилися. Як повідомляє тамтешня влада, сталася нова розгерметизація. Пожежа триває. Яка прикра, прикра новина.
С добрым утром, малыши.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Кремлівські плани знову змінилися. Раніше ворог бурмотів про денацифікацію та демілітаризацію. Потім почав наполягати на визнанні російськими тимчасово окуповані українські території. Тепер Москва намагається пов'язати виведення окупантів з виборами в Україні. Путін марно мріє, що інша влада швидко підпише із ним мирну угоду.
Если ведение переговоров связывается с выводом наших войск, о чем мечтает киевский режим, то, судя по всему, этого никогда и не случится. Потому что киевский режим не хочет уходить от власти и не хочет проводить нормальных выборов в соответствии с Конституцией Украины.
Але велике планування Путіна постійно йде не за планом. Кремль хотів прорвати наші північні кордони. Натомість Україна отримала дозвіл від західних союзників обстрілювати російську територію. Тепер Москва укладає так звані безпекові угоди з Пхеньяном і отримує різку зміну політики Сеула. Південна Корея обіцяє ще більше санкцій і, цілком імовірно, постачання озброєнь для України.
대한 수출 통제와 관련해서 어, 현재 천백오십이 개 품목이 지정되어 있습니다만 여기에 이백사십삼 개 신규 품목을 추가로 지정하기로 했습니다.
Наразі під експортний контроль до Росії підпадає тисяча сто п'ятдесят дев'ять товарних позицій, але двісті сорок три нових будуть додатково додані до переліку.
그래서 총 천사백이 개 품목이 앞으로 제재 대상이 되겠습니다.
Таким чином, загальна кількість товарів, які підпадають під санкції, становитиме тисяча чотириста дві позиції. Питання щодо надання Україні збройної підтримки буде переглянуте.
그리고 우크라이나에 대한 무기 지원 문제는 재검토할 예정입니다.
Уряд висловлює серйозне занепокоєння і засуджує всеосяжну угоду про стратегічне партнерство, підписану Північною Кореєю і Росією.
정부는 어제 북한과 러시아가 포괄적인 전략적 동반자 관계에 관한
У чому виграє Україна, якщо Південна Корея дозволить продаж зброї та техніки? Насамперед, Україна виграє час. Про це кажуть військові експерти.
Південна Корея є сучасною кузнею озброєння і постачає його вкрай активно, швидко. Воно відрізняється трохи нижчою ціною, не в два-в три рази, трохи нижчою, але головне – це високі темпи виробництва, високі темпи постачання, готовність передавати озброєння дуже-дуже швидко. Просто із реальних прикладів, щоб не бути голослівним, Польща замовила загалом озброєння у Кореї на близько дванадцять мільярдів доларів, зокрема танки К два. Перші машини прибули через сто два дні. тридцять п'ять днів пішло на дорогу.
А ще Південна Корея може продати Україні новітні системи П П О К М САМ. Вони схожі за характеристиками на російську С чотириста, але насправді, а не лише на папері, можуть збивати балістичні цілі. Так само, як і американський «Петріот», яких у України також побільшає. Про передачу власного комплексу П П О повідомила Румунія.
А поки Україна очікує на захист від ракет, українські еф пі ві-оператори піднімають свій погляд із землі на небо. За останні тижні в мережі з'явилося декілька карколомних відео, де наші дрони цілять у повітрі ворожих пташок-розвідників і навіть збивають ударний безпілотник «Ланцет».
Що от там от є відео з ланцетом, воно просто максимально демонструє цю ситуацію. Оператор має на камері побачити, що щось там рухається, обрати одразу точку перехоплення, і в нього немає шансу на схибити. Тобто він, на нього летить ланцет на цей дрон зі швидкістю сто кілометрів на годину, і треба обрати точку перехоплення. І на все це в тебе є там буквально дві-три секунди. Це максимально складно. В умовах, коли ця функція буде передана до сучасних обчислювальних цифрових систем, тобто на машинний зір з елементами там штучного інтелекту, нехай будемо так це називати, ця проблема вирішується. І да, ми можемо говорити про дійсно максимально ефективні та відносно дешеві, у будь-якому випадку у рази, у порядки дешевші речі для перехоплення дронів, ніж зараз є.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Досить панькатися. Країна-терористка має бути в переліку інших країн-терористів. Уже не вперше, але вперше з новими аргументами до цього закликали у США. Двопартійний законопроєкт оприлюднили перед Конгресом республіканець Ліндсі Грем та демократ Річард Блюменталь. Ключова причина – договір про співпрацю Північної Кореї та Росії.
I don't think we're being provocative by labeling Putin a state sponsor of terrorism. I think we're being rational.
Ми не провокуємо, коли називаємо Путіна спонсором тероризму.
I think the designation is earned. It would matter.
Ми раціональні, але після оборонної угоди між Північною Кореєю та Росією настав час діяти.
But after the defense agreement between North Korea and Russia, it is time for us to push back.
Тож я закликаю адміністрацію визнати його режим державним спонсором тероризму. Ось загальне правило.
Now is the moment, above all other moments.
Кожен, хто укладає оборонну угоду з Північною Кореєю, повинен бути визнаним спонсором тероризму.
So I would urge the administration, given what Putin has done, yes.
This message to the world is as important in a moral sense as any practical consequence.
Це повідомлення світові є важливим як з морального, так і з практичного погляду. Росія заслуговує на те, щоб бути в цьому маленькому вибірковому списку жорстоких убивць.
Russia deserves to be in this small selective club.
Нині в переліку визнаних держав-спонсорок тероризму, окрім Північної Кореї, також Іран, Сирія та Куба. І, ймовірно, саме до них офіційно долучиться і Москва. Якщо американські законотворці підтримують документ, санкції зможуть накладати на треті країни, які співпрацюватимуть із Росією. Ключова пересторога США – це ризик ядерної співпраці диктатур, як загрозливий символ світлина помпезної зустрічі Путіна у Пхеньяні.
This, this photograph is Not just outrageous, it is deeply scary because it signals cooperation not only against Ukraine, but against the United States.
Ця фотографія не просто викликає обурення, вона дуже страшна, тому що вона сигналізує про співпрацю не лише проти України, а й проти Сполучених Штатів.
Uh, I don't even need to go into the classified briefings that we've received to tell you how frightening the idea is that Russia would be lending its nuclear expertise.
Мені навіть не потрібно вдаватися до таємних брифінгів, дані яких ми отримали, щоб сказати вам, наскільки лякає ідея того, що Росія може надати свій ядерний досвід Північній Кореї.
Досвід російсько-української війни доводить, треба діяти на випередження, зволікати немає часу. США дозволяють бити по російській території та окупантах не лише на Харківщині чи Сумщині, а будь-де, де ворог захоче прорватися. На цьому наголошують в останньому матеріалі «Політіко». Кажуть, що офіційний тон Вашингтона відчутно змінився. Про обґрунтованість таких ударів також говорить і Пентагон.
So uh, the ability to be able to fire back when fired upon uh, is really what, what this policy is focused on.
Здатність стріляти у відповідь, коли у них відкривають вогонь, це саме те, на чому зосереджена ця політика. Коли ми бачимо російські війська, які цілять через російсько-український кордон, Україна має отримати можливість відбиватися від цих сухопутних сил, використовуючи боєприпаси, надані Сполученими Штатами.
So again, as we see Russian forces uh, firing across the border, uh, you know, the ability for, for Ukraine to fire back at those ground forces uh, using U S provided munitions, it's self-defense.
Це самооборона.
Не самооборона, а цинічний напад. Ворожа пропаганда твердить, що російська авіація вже почала застосовувати важкі трьохтонні керовані авіабомби. На підтвердження наводять відео з Харківської області. Які перспективи використання ворогом нових КАБ три тисячі? Експерти з безпекових питань деталізують, як працює це залізяччя і чи багато його на російських складах.
Хотів сказати нецензурно, скажу так, як у дурника фантиків. От, от цього добра в них багато, це з Радянського Союзу йде. Що велика проблема, літак, який несе цю тритонну бомбу, він стає дуже повільним, він там жодних різких рухів робити не можна, інакше це все падає на голови білгородських мешканців Білгорода. І от до чого я вів спочатку, що на початку війни вони хотіли зробити що? Несуть ці бомби і скидають прямо на наші міста, от вертикально. Але наше П П О виявилося незнищеним. Почали а, на тиждень росіяни втрачали по п'ять літаків. Карл, по п'ять літаків росіяни сіли, прикинули там всі органи до носа, кажуть, та ні, треба зав'язувати цією історією, треба, ну, щось робити, да, ну, більш таке просунуте. От вони вигадали ці модулі планування та корекції, тому атакують виключно з Білгородської області. Хай горить одна область. До речі, як Путіна запитали в Північній Кореї, чи є атаки України по місту Білгороду, ескалацію, він каже, ми це питання ще вивчаємо. Тобто є розуміння, що Білгород, він ще не вважає територію Російської Федерації, можливо.
Але горітимуть росіяни не лише в одній області, а будь-де, куди зможуть дістати наші еф пі ві-оператори. Очікуваний незворотній фінал з яскравими спецефектами для ще одного російського танка на Донеччині.
Сейчас смотри, что будет. Сейчас по танку пи***нет.
Да, да, вижу, вижу.
Еб***ые.
Все, пи***. Эх, ебать!
Олексій Пасак, П'ятий канал.